Доброго вечора. В ефірі обласного телебачення програма «Пряма мова». Сьогодні 1 вересня і в гостях у нас сьогодні Олена Попова, директор департаменту освіти і науки Сумської облдержадміністрації. Вітаємо вас.
Я вас теж вітаю.
Отже, сьогодні будемо говорити про День знань, так би мовити, і про проблеми і питання, які пов'язані з цим днем безпосередньо. Отже, почнемо з того, як, власне, пройшло 1 вересня цього року, чим воно відрізняється від попередніх років взагалі.
Ну, я хочу сказати, що у нас 1 вересня знаменовано, як ви вже сказали, Днем знань. І маю зазначити, що свята відбулися в всіх навчальних закладах нашої Сумської області, а це 1220 освітніх установ. І хочу сказати, що скрізь організовано, урочисто, взяли участь представництво влади на місцях, тому я хочу сказати, що все пройшло на високому рівні.
Ну, деякі школи в цьому році не відкрилися в нашій області. Власне, триває такий процес, як оптимізація мережі, і безпосередньо з цього виникають деякі проблеми і питання. І зараз батьки стурбовані також в деяких районах області. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію.
Я хочу сказати, я дякую за запитання і маю сказати, що дійсно питання оптимізації мережі є на сьогодні дуже актуальним. І в умовах децентралізації, взагалі, навіть незважаючи на цей процес, я хочу сказати, що ми маємо, перш за все, створити нашим учням всі належні умови для того, щоб вони мали можливість отримати якісну освіту. І для цього, безумовно, краще отримувати освіту в якомусь потужному навчальному закладі, де буде відповідна матеріально-технічна база, де буде відповідне кадрове забезпечення, а також інформаційні умови, інформаційний ресурс має для цього бути теж. На жаль, ми сьогодні маємо дуже велику кількість шкіл малокомплектних в Сумській області. Це 283 школи. І з цього виникає проблема. Яка проблема? Вартість утримання однієї дитини дуже є такою обтяжливою. При нормативі 10 тисяч 42 гривні вона складає і 16, і 18, і 27, і 34, тобто різна сума, значить, коштів на утримання однієї дитини. І це, безумовно, а потім зменшується кількість дітей і немає класів комплектів. Тому проводиться процес оптимізації, закриття шкіл або організації і зменшення ступеню, скажімо, з третього ступеня там, в другий ступень, чи з третього ступеня в перший ступень. І ось я маю сказати, що в цьому році в Сумській області припинили діяльність 4 загальноосвітніх навчальних заклади. Це, значить, Два заклади навчально-виховних комплекси у Охтирському районі, Староіванівський і Новопостроїнський НВК, і також два навчальних заклади, один у Кролевецькому, а один в Шосткинському районах. І реорганізовано, понижено ступень в 6 закладах. Але я, на превеликий жаль, все-таки сьогодні хоч і 1 вересня, але мали місце, от вчора вирішила проблему цю, і сьогодні продовжується вирішення цієї проблеми, оптимізації мережі, зокрема, відкриття там класів в навчальних закладах. Зокрема, приведу для прикладу Путивльський район, Яцинська школа. Вчора вечором запізно в мене були батьки на прийомі, і ми спілкувалися з цього приводу, де в школі 16 дітей, і, безумовно, районна влада хоче припинити діяльність такого навчального закладу і перевести для навчання дітей до Путивльської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 1. Це такий потужний навчальний заклад. Я хочу сказати, що, ну, мабуть, один з найкращих в Путивльському районі. І тут я вважаю, що вибір вони зробили вдало. І не така велика відстань для перевезення дітей. Але батьки не погоджувались. Ну, вже сьогодні ранком мене інформували, що начебто там питання урегульоване і знайшли певний компроміс. Ще одне питання сьогодні виникло – це Кролевецька школа номер 3, загальноосвітня школа номер 3. 36 дітей в першому класі, батьки хочуть відкрити, значить, два класи, ну, наполягають на відкритті двох класів. Безумовно, влада хоче один клас, а ви знаєте, що є закон про загальну середню освіту, де, значить, наповненість класу має бути не більше 30 осіб в класі. Хоч, скажімо так, ну, 36 забагато, а 18, мабуть, для міста Кролевця замало. І тут, безумовно, теж треба знайти компроміси. Так що така робота проводиться, і я думаю, що ми і ці питання врегулюємо.
Тобто це, ну я так розумію, що не в усіх ще там місцях вирішено. От як бути, наприклад, батькам і учням тих міст, де закриті школи і ще, наприклад, не організований там або транспорт до найближчих шкіл, або...
А у нас вже немає таких шкіл. Там, де у нас вже припинили діяльність свої навчальні заклади, діти підвозяться до іншого навчального закладу шкільними автобусами.
Це організовані, так, надані? Угу.
Організовано, так, організовано.
Зрозуміло.
Це питання теж непросте у нас, тому що забезпеченість шкільними автобусами теж це проблемне питання. Я хочу сказати, що сьогодні ми маємо потребу в 48 транспортних одиницях. Це не так просто, але ми розробили, я дуже дякую і обласній владі, керівництву обласному, і обласної державної адміністрації, і обласної ради за те, що підтримують нас. І ми, Департамент освіти і науки Сумської адміністрації, ми розробили проєкт на придбання 21 автобуса шкільного. Сподіваюся на те, що все-таки цей проєкт буде схвалений, ми його виграємо, і, можливо, ми придбаємо для наших районів, сільських районів, сільської місцевості ось цей транспорт. Тому що це є проблемне питання, його треба вирішувати. На сьогодні у нас у Великописарівському районі, значить, надзвичайна проблема, тому що там ось перед 1 вересня забрали автотранспорт, вилучили його, так, на потреби АТО, маю сказати чесно.
І минулого року теж вилучали на ці ж потреби. І сьогодні в Великописарівському районі 33 учні не підвозяться. Це Лукашівка, село, значить, і хочу сказати, що до Великописарівської спеціалізованої школи, зокрема. Тобто і в Сумському районі не підвозяться двоє учнів, але там немає транспортного сполучення, тому там така проблема. Ми над цим працюємо.
Угу. Перед тим, як перейти до питань безпосередньо там по змісту, деякі зараз в програмах є таке питання примітивне. Ми моніторили форуми, так, там батьків, які спілкуються, і лунає зараз така гіпотеза про те, що для того, щоб дитину зібрати в цьому році фактично в школу, там знадобилося реально близько 10 тисяч гривень, що в принципі зараз є досить серйозною сумою для батьків. От, і реально ж скільки грошей в середньому треба, чи оцінює департамент, наприклад, ці всі можливості, тому що зараз і планшети часом так би вимагають закупати для, я так розумію, для електронних книжок і так далі. Як ця ситуація зараз полягає?
Ну, ви говорите, 10 тисяч гривень, ми моніторили, скажімо, десь понад 5 тисяч гривень, але це ми брали такі без планшетів, безумовно, без такої техніки. От, але для того, щоб, скажімо, одягти, взути, придбати приладдя шкільні, розумієте, значить, зошити. До речі, у нас ще проблемне питання сьогодні є і навчальні посібники, підручники. І хочу сказати, що сьогодні держава забезпечує друк підручників лише для учнів 4 і 7 класу, тобто ті учні, які навчаються за новими програмами. Але попередньо хочу сказати, що в першу чергу будуть забезпечені ті учні підручниками, це діти соціальних категорій, в першу чергу. Тому ми працюємо над тим, щоб вишукати в місцевому бюджеті кошти і на придбання підручників. Але я сподіваюся, що міністерство все ж таки зважить на цю проблему. І оскільки вартість підручника одного коштує десь в середньому 35-37 гривень, а це, ви розумієте, що це коштовно для батьків, а треба не один підручник, а 17, 15, розумієте, кількість залежно від класу, то це така сума коштів вагома. І батькам не дуже, це доволі обтяжливо, тому я все-таки сподіваюся, що міністерство забезпечить підручниками. Але ми даємо дозвіл, значить, на користування підручниками тих років, тими підручниками, які були надруковані після 2010 року і мають гриф Міністерства освіти і науки України. А також дозволяємо використовувати навчальну літературу вчителям, та, яка, скажімо, їм до вподоби, але та, яка, ну, скажімо, ну, найбільше всебічно допомагає розкрити їм ту чи іншу тему і згідно їхніх методик.
Ну, якщо ми вже до книжок перейшли, ось ну, питання два, але вони пов'язані. От як бути тим, хто не отримав підручники дійсно зараз, чи це будуть фактично там в школі вже вирішувати, як ці проблеми вирішити? І питання друге пов'язане, як ну, для мене, як людини, яка там технічно вже в принципі живе в цьому всьому, чому не змогли або чому спеціально, можливо, не зробили такий перехід в електронні формати читання, тому що воно начебто є, начебто десь і роздаються ці планшети і так далі, начебто десь там вимагають закупати, в Сумах в тому числі є такі приклади. Чому не зроблено це повноцінне переведення?
Ну, знаєте, я хочу сказати, не всі батьки на сьогодні готові перейти до придбання цих планшетів, розумієте? Не всі мають відповідний кошт.
А держава чому не може? Якщо суму коштів за книжки, наприклад, там зібрати за 10 років, вони серйозно перевищують же ж суму планшета, там, ціну.
А загалом, ну, хочу сказати, що цьогоріч друк підручників, ну, по-перше, він дещо в терміні затягнувся.
Ну так.
Ми лише 6 серпня подавали потребу для міністерства, для нашої області, але це за вимогою міністерства. Такі вимоги були, і ми таким чином це подавали. Хоча питання порушували неодноразово. Я хочу сказати, що ми це питання порушували, я була на нарадах і в травні місяці, і в червні місяці ці питання обговорювали. Потім довготривале проведення було конкурсу, значить, на визначення переможців. По-перше, цього року підручники в електронному вигляді виставлялися. Вчителі схвалювали ці підручники, вони знайомилися з ними, вони посилали своє схвалення, значить, на міністерство. І потім за їхньою практично пропозицією, за вибором вчителів, підручники були, скажімо, вибрані як переможці. І вже потім практично організовується їх друк. От таким чином.
Але чи планується надалі така електронізація? Тому що це ж вигідно, як мінімум.
Думаю, що да, то, я думаю, що це вимога часу, і я думаю, що, ну, це процес буде незворотній.
Якщо не брати Сумщину, або ну, як ситуація з цим на Сумщині, чи взагалі десь є такі приклади впровадження, і як ситуація загалом по Україні?
Ви знаєте, Сумщина, я хочу сказати, що в цьому плані піонер в якому змісті? От ви зверніть увагу на зимовий період, коли, скажімо, там якийсь у нас канікулярний період затягується, або там пов'язані були з карантинами, то вже на Сумщині ми проводили уроки в такому режимі, розумієте, електронному. Ми проводили відеоуроки, і діти навчалися.
Ну і будемо повертатися все-таки питання ось по змісту. Зараз тривають такі, не зовсім, я так зрозумів, вони узгоджені, так, але зміни щодо 12-річного навчання, вони турбують батьків дуже сильно в цьому питанні. От ваше бачення з точки зору як ну, досвідченого працівника в сфері освіти, от як дітям взагалі бути? Тому що вони вступали там, скажімо, планували так собі життя. Зараз відбувається ситуація таким чином, що вища освіта збільшена фактично до 6 років, тому що магістратура до 2 років ну, фактично так розтягнута, і 12 років навчання. Людина реально так, по моїм оцінкам, да, там в 24 роки фактично виходить, ну, лише з повною вищою освітою. От як на зміни ці, ну, діти просто не чи встигатимуть вони адаптуватись?
Ну, я хочу сказати, знаєте що? Ну, по-перше, освіта – це консервативна галузь. Мабуть, ми ну, багато в чого маємо досягнень, знаєте, лише тому, що, зокрема, не лише тому, а зокрема і тому, що все-таки ми зберігаємо певні традиції і вміємо рухатися вперед. Я вважаю, що до цих змін треба відноситися, ну, позитивно. Давайте погодимося з тим, що все-таки сьогодні навчальні програми певною мірою з різних предметів обтяжливі для дітей. І тому, можливо, за цей період, який, значить, 11-річний термін навчання, можливо, це було і замало. 12 років.
Я думаю, що нам все під силу. Я думаю, що ми все це пройдемо, і діти до цього звикнуть, тому що ми переходили на 12-бальну систему. Було незвично, але дивіться, звикли, і все це ми вже робимо, і начебто раніше і не було п'ятибальної системи. Далі ми перейшли на зовнішнє незалежне оцінювання. До цього вже всі звикли, розумієте? І ми бачимо, що ця система дає можливість дітям, ті, які не мають, вибачте мене за душою, скажімо, не мають відповідних коштів для навчання, але вони вступають за рівнем своїх знань. Тому якість освіти є пріоритетною. Вони складають ЗНО і вступають до вищих навчальних закладів.
Ну, те, що звикнуть, то, в принципі, сумнівів немає. Українці така терпелива нація, і я там особисто був в авангарді подій, коли ЗНО запроваджувалося ще фактично, хоча вчився 10 років всього лиш, а не 12, мені зараз, чесно кажучи, страшно уявити, що там дітям доведеться реально 12 років.
Ну, ви знаєте, що сьогодні,
Ну, там, мені, наприклад, здавалося, що десь можна навіть стискати. Да? Там, ну, це, власне, моя там суб'єктивна думка, я не працюю в сфері освіти, проте тим не менш. І от зараз виходить, ну, дійсно, чи 24 роки нормально для людини, для того, щоб лише в 24 роки мати повну вищу освіту. Тобто це людина фактично без досвіду, враховуючи рівень тої вищої освіти, яка вона зараз є. Тобто...
ну, ми ж вибираємо європейський шлях розвитку, і ми орієнтуємося на європейську освіту, розумієте? Тому я думаю, що
Угу. Тоді питання більше по програмі, да? Якщо ми беремо 12 років, збільшено, наприклад, англійську мову вивчення, правильно я розумію?
збільшено. І вже цьогоріч я хочу сказати, що кількість годин на вивчення англійської мови, значить, в класах шостих, починаючи по 9, практично збільшується і з українською мовою навчання, але там різні універсальні профілі, значить, тобто різні профілі, збільшується кількість годин. Ну, в середньому це на одну годину. З 2 там годин до 3, з 3 на тиждень, до 3,5 кількість годин збільшується.
На тиждень.
А взагалі хочу сказати, що президент України Петро Олексійович Порошенко оголосив 2016 рік роком англійської мови, вивчення англійської мови. Я думаю, що це, ну, неспроста ж, безумовно. І ми маємо створити всі належні умови для того, щоб діти мали можливість поглиблювати знання з англійської мови. І цього року такий крок, така форма, одна з таких форм роботи були – це мовні табори. В літній період ми організовували в наших закладах освітніх роботу мовних таборів. На превеликий жаль, значить, у нас працювало тільки 22 мовних табори. Ми залучили до цієї форми роботи 1322 дитини. Це замало. Це замало. І я от, 26 серпня відбулася, значить, наша серпнева конференція працівників педагогічних області. Поставила завдання перед нашими освітянами, щоб наступного літа в кожному навчальному закладі загальноосвітньому працював мовний табір. Далі ми хочемо працювати з вищою школою, яка І хочемо залучити саме з вишів студентів, які добре володіють англійською мовою, а також волонтерів, щоб вони давали допомогу і щоб дітям було цікаво, щоб вони поглибили свої знання, спілкувалися, розширювали, значить, світ своїх захоплень саме в англійській мові.
А батьків не лякає, наприклад, ну, такі запровадження, тому що, ну, знову ж, ми якби до всього звикаємо, проте ось, наприклад, в Олександрівській гімназії там зараз в початковій школі вже іспити складають, і реально це батьків там деяких не те, щоб лякає, але вони такі, ну, досить такі скептично і обережно до цього ставляться, бо це знову ж таки навантаження на дитину і так далі. От наскільки батьки, як батьки на це дивляться?
Ну, ви знаєте, стосовно іспитів, я
Вони усвідомлюють взагалі, от, ну, на ваш погляд, да, як людина, яка в цій сфері працює, важливість от таких запроваджень?
думаю, що іспити недоречно дітям складати, тим більше в початковій ланці. Це однозначно. Ну, початкова ланка взагалі має не обліковуватися, розумієте? Тобто там не треба дітям виставляти оцінку, а треба просто вчити. Треба просто вчити. І щоб для дитини це навчання було необтяжливим.
Якщо, ну, по годинам зрозуміло, а чи є інші якісь, ну, скажімо, запроваджені такі процеси для того, щоб покращити рівень, да?
Не оцінювати просто.
Тому що в вищій освіті там зараз відбуваються такі досить цікаві процеси, знову ж неоднозначні, з приводу там надбавок викладачам, які там англійською викладають і таке інше. В школі з цим якісь є умови, чи тільки просто збільшили кількість годин?
Ну, я хочу сказати, по-перше, я хочу сказати, що ну, ось буквально, значить, перед 1 вересня, значить, ми, значить, знаємо, що підвищується заробітна платня вчителя. І я дуже рада, що, безумовно, це те підвищення, яке зараз запропоновано, вчитель, який приходить після вищого навчального закладу і просто не має категорії, це 470 гривень доплати, так? А той, який має вищу категорію, 605 гривень. Взагалі, хочу сказати, вчитель вищої категорії отримав до цього 1806 гривень. Це не така велика заробітна платня вчителя. Розумієте? А все ж, вибачте, в нашій країні все від учителя. То, безумовно, це пошанування має бути набагато вищим. Но я рада, що наші вчителі хоча б в таких межах, в такому фінансуванні матимуть покращення уже з 1 вересня. Що б я хотіла ще сказати, що, ну, по-перше, вчителю дається теж певна автономія. І вчитель вже може, немає такого жорстокого, знаєте, поурочного, скажімо, планування в виборі, значить, скажімо, в роботі вчителя. Вчитель може варіювати під час, значить, викладання предмету, вибирати ті теми, які йому до вподоби, але, значить, не порушувати логічний виклад матеріалу в цьому плані, але вже сам свідомо, скажімо, підходити до того чи іншого проблемного питання у своєму навчальному процесі.
До речі, зараз, мабуть, от з кожною владою, насправді, ну, можна констатувати, мабуть, вже сміливо про те, що з кожною владою переписувалися і книжки, і змінювалися якісь теми, і десь табу накладалися на якісь теми, десь нові теми викривалися, там, скажімо, в новому такому вигляді. Зараз ось цікаво, згідно інформації на сайті Міністерства освіти і науки, там говориться про те, що в рамках викладання права, правознавства так званого в школі, так, там будуть більше приділяти увагу таким не дисциплінам, а темам, як там підприємництво, там юридична відповідальність і, що мене просто трошечки злякало, таким питанням, як децентралізація. От чи воно, на ваш погляд, доцільно взагалі говорити про децентралізацію там, ну, в 8 класі, наскільки я пам'ятаю, правознавство викладається?
Ви знаєте, ну, мабуть, ми маємо дітей готувати, і вони теж мають розуміти, що в країні відбувається, розумієте? Тому що якщо будуть об'єднуватись громади, якщо цей процес триває, розумієте, то діти, мабуть, теж мають, ми їх маємо, щоб вони були вже підготовлені до цього процесу, розумієте? І вони мають, мабуть, почути від викладачів своїх, від науковців і бути до цього готові. Ми, до речі, уже в вересні починаємо працювати над цією темою і будемо проводити семінари для вчителів географії, економіки і історії правознавства. До цієї роботи залучаються викладачі, науковці нашої Української академії банківської справи. Я їм дуже завдячую. До речі, вони виграли грант, і спасибі їм за це. Обласний інститут, значить, наш післядипломної педагогічної освіти. Будемо готувати викладачі, наших вчителів, а потім вчителі будуть проводити факультативні курси і доносити цю інформацію до дітей. Думаю, що це на часі, і ми маємо дітей інформувати.
До речі,
Хай вони чують це від нас, розумієте? Тому що мають бути свідомі і мають
ну, тут, якщо ми говоримо, да, про важкі теми, то одна справа. Є ще такі, наприклад, запровадження, знову ж, вони, мабуть, притаманні от таким українським реаліям, коли, ну, спровадження, наприклад, такої, там навіть урок, здається, так і прописано, там патріотизм. Да? От, тобто, якщо там десь червоною ниточкою протягували раніше патріотичне виховання, то зараз є от суто там урок патріотизму. Що будуть освітяни вкладати взагалі в це? Тому що зараз в Україні не кожен громадянин розуміє взагалі сутність патріотизму і для себе трактує по-різному. Що можна школяреві пояснювати от в рамках такого, скажімо, уроку?
Ну, я хочу сказати, знаєте, якщо порівнювати, наприклад, нашу молодь, дітей, ну, 2-3 роки назад, і от, наприклад, сучасну вже молодь, да? І маю сказати, що моє таке спостереження, власне, що вони стали, ну, набагато національно свідоміші. От цей патріотичний дух їм більш притаманний. Мабуть, це таки ті події на сході України, події на Майдані, події оці всі пов'язані з Небесною Сотнею, вони вплинули на наших дітей. Ну, такий виховний заряд, виховний потенціал тут є, ну, надзвичайно вражаючий. І, безумовно, ми в цьому плані маємо продовжувати роботу. Ми сьогодні маємо формувати людину нової якості.
Справжнього патріота, який не на словах, а на ділі, дійсно, буде вболівати за свою державу, і в якого національна ідея буде в серці і в душі. І тому я хочу сказати, знову ж таки, значить, буду посилатися, значить, на нашу конференцію. Ми обговорили це питання. Кожен навчальний заклад має стати осередком сьогодні, ну, формування такої духовності, патріотизму. Тому що для того, щоб бути патріотом своєї держави, треба перш за все бути патріотом своєї школи. Треба гордитися своїм містом, своїм селом, розумієте, своєю родиною, своєю школою, яка дає тобі знання, путівку в життя. І я думаю, що ми над цим будемо працювати. І це така тема доволі актуальна, і будемо працювати надалі.
А ось, ну, щодо актуальності сумнівів, в принципі, не виникає. Зараз такі цікаві спостереження відбуваються, що я не знаю, якщо не кожен, то кожен другий точно в вишиванці сьогодні був, там, де повз школи проходив цей.
Да, так, я дійсно, да. Так.
Будемо сподіватися, що все-таки це свідомий якийсь вибір, а не таке слідування трендам.
І знаєте, вражає, що вражає, коли малеча в вишиванці вже стоїть, тримає ладоньку, значить, на серці, співає гімн України. І я так розумію, що ось в цій малечі вже зароджується нова формація, розумієте, нові українці, нове наше от, ну, таке впевнене майбутнє.
Да, ну, особливо це помічається, до речі, так не в образу буде сказано, але на фоні батьків, які реально не можуть згадати слова.
І це, да.
Оце ось насправді прикрий такий факт, бо часом трапляється, що дитина вже вивчила, насправді вони там грають в такі ігри на вулиці, а на лінійці.
Погоджуюсь, да, дійсно. Але я думаю, що таким чином діти будуть, ну, якби, впливати позитивно на батьків, от, і будуть якісь переломні моменти в батьків, вони теж до цього будуть ставитися свідомо і теж будуть вчити, виконувати. І я думаю, що загалом з часом вся Україна буде дійсно патріотично налаштованою. Ви знаєте, мене тут в цьому плані вражає Західна Україна. Я коли буваю в Західній Україні, то я дивлюся, що дійсно там надзвичайно глибоко. Я думаю, що і ми плануємо в собі в своїй роботі, департамент, зокрема освіти і науки, зв'язати, встановити зв'язки із західними областями для того, щоб ми, ну, якийсь обмін досвідом було наших напрацювань, наші ті кращі досягнення, які ми маємо, і подивитися, що в них хорошого.
Ну і завершуючи тему такого патріотизму і українізації, так би мовити, взагалі школярів, сьогодні всі уроки починалися таким уроком під назвою «Україна – єдина країна», наскільки заявляла прес-служба.
Так, так.
Про що говорили? Знову ж про якісь тезові речі чи...
Я хочу сказати, але дивіться, значить, ну, по-перше, міністерство рекомендувало провести уроки національно-патріотичного спрямування. Тобто на такої, значить, тематика була визначена, да? Національно-патріотичний напрямок. Україна – єдина країна, а вже класні керівники, класоводи, вони вже безпосередньо вихователі, вони підбирали, значить, собі матеріал для того, щоб провести цей урок. Таких от вказівок не було. Тут була така, ну, знаєте, самостійність у виборі матеріалу.
Ну і останнє питання, ефірний час нас вичерпується, про слідування таким технічним актуальностям. Да? Як змінилася програма, ну, в плані не змісту, а безпосередньо програма, бо з такою з появою і з більш популяризацією такого поняття, як інтернет, в принципі, чи з'явилися якісь нові, тому що там в минулих роках начебто щось намагались запровадити, якісь нові дисципліни, там на кшталт безпека в інтернеті, щось таке, в чому вони полягають, чи є вони взагалі в сумських школах?
Ну, такого в нас ще поки немає.
Угу. Не взагалі в Сумщині.
Ні, да.
Угу. Чи плануються якісь впровадження, чи вважаєте ви, що через освіту варто от, на дітей вже в школі впливати, якимось чином допомагати їм? Тому що безпека в інтернеті насправді як поняття важлива.
Ну, це дуже важливе питання. Я думаю, що ми над цим маємо теж попрацювати. Я думаю, що воно актуальне, я думаю, в принципі, на часі. Тому що, знаєте, захоплення інтернетом – це теж таке, знаєте, дуже питання таке, знаєте, непросте.
Чи готовий той викладацький склад, який зараз є, донести всі ці?
Готовий. Я хочу сказати, що викладачі, які от працюють у нас з предмету інформатики, інформаційні технології, я хочу сказати, досвідчені фахівці, і інститут обласний післядипломної педагогічної освіти теж готовий надати допомогу в цьому плані. Так що я хочу сказати, що і виші наші допоможуть, і професійно-технічні навчальні заклади. В принципі, я думаю, над цим попрацюємо і всі готові до роботи.
Дякую вам за відповіді. Вітаю вас і наших глядачів з Днем знань.
Я теж хочу, значить, приєднатися до ваших привітань, побажань, не знаю, професійних успіхів, наснаги, здоров'я, оптимізму, здійснення всіх задумів і мрій, злагоди в родинах, злагоди в нашій країні, миру, добробуту. Тому з початком нового навчального року всю нашу освітянську родину, учнів, студентів, батьків, всіх педагогів, викладачів, науковців. Так що хорошого, плідного, насиченого нового навчального року.
Дякую. Ну, на цьому і завершимо. Отже, слідкуйте за новинами на нашому офіційному сайті tv.sumy.ua і залишайтеся в ефірі Сумського обласного телебачення.